Довго думала, що подарувати чоловікові на день народження. Піну для гоління та шкарпетки – банально. І вирішила, що нехай коханий краще добре відпочине. І купила собі путівку у Турцію аж на два тижні. Микола зрозумів, що став дорослим, коли за ним на дискотеку прийшла не мама, а дружина. Фімо, і де ти познайомився з такою дівчиною? На Дерибасівській, під ліхтарем. І що, ліхтар тоді не працював? Сиджу, дуже засмучена. Підходить донька, дає мені цукерку. У мене, донечко, дорослі проблеми, і цим їх не вирішити. Через п'ять хвилин вона повертається з пляшкою вина і питає: а цим? Після кохання він обов'язково викурював цигарку. Так потрохи і кинув курити. От чому, коли приходиш до столяра, кругом тирса, до перукаря волосся, а прийдеш в банк, грошей не видно, та ще й ручка прив'язана. Скажіть, будь ласка, а у вас є іконки? Ні. А свічки? Теж ні. А лампадки? Шановний, це агентство мікрокредитів. У нас немає нічого святого. Він послав мене на три літери, але я не розгубилася і почала роздягатися. До такого не він, ні його три літери виявились не готові, піднялися тільки брови. Поки стояла у черзі до психіатра за довідкою, що не перебуває на обліку, так знервувалася, що поставили на облік. Мама сварить дитину. Ти справжнє порося, весь брудний. Ти знаєш, що таке порося? Так, мамо, порося – це дитина свині. У чоловіка має бути німецьке авто, швейцарський годинник, французькі парфюми та дружина україночка. Коханий, а мені наснилося, що ти подарував мені каблучку з діамантом. Добре, кохана, тоді спи далі і носи з задоволенням.